Чи я вдягну вишиванку, чи я вдягну одяг якогось європейського бренду, чи я вдягну просто білу якусь сорочку. Це ж не визначає, наскільки я люблю або ні свою країну. Розумієте? Це не означає, що я не патріот, якщо я розмовляю на русском языке, на родном языке. Тобто, якщо ти перевзувся під час цієї ситуації в країні і почав розмовляти українською мовою, це не означає, що ти патріот, це означає, що ти галімий лицемір, який просто хайпує і все. Що ти такий класний, що ти такий крутий, що ти такий молодець, бо ти спілкуєшся українською мовою. Ні, спілкуватися потрібно було тоді, ну, хоч не з народження, але з віку, в якому ти усвідомлював, якою мовою ти спілкуєшся. Я можу зараз вільно спілкуватися українською мовою, і я можу свободно говорити на русском языке.